Що ви прийшли, ви прийняли участь, це якби дуже радує, що є такі люди, які все ж таки за спортивну рибалку і хочуть приймати участь і приймають її якби в таких рибалках. Ми потрошку-потрошку з вашою допомогою ми відновлюємо рибальство на Закарпатті, саме спортивне. Тому що рибалок у нас дуже багато, а спортивних рибалок, ну, радує, що все більше і більше. Так, для початку хочемо подякувати, якби, ну, Прошак Івану Івановичу за суттєву допомогу в організації змагань, за такий чудовий, за таку чудову водойму, в якій реально є риба, і яка тут залишається, яку він не дає звідси забирати.
Яка реально ловиться.
Да, і яка реально ловиться. Також хочемо подякувати нашому вже не перший раз спонсору, магазину «Карась», місто Берегово. Також за спонсорську підтримку. Гарно дякуємо. Ще в нас є один спонсор, просто представників зараз його нема, це магазин Big Fish в Ужгороді. Теж підтримує нас в кожних наших змаганнях абсолютно, просто ми їм подяку принесемо лічно в магазин. Так, ну що ж, від Big Fish, ну у нас тут корма і рюкзак.
Так ти об'яви, що від Бікфіша. І це теж.
І теж корма. Тобто, якби, вони спеціалізуються на торговій марці Карпзум, яка займається карповими кормами і різними там цими знаряддями якби, для риболовства і так далі. Тобто от вони нас підтримують кожні змагання, за що їм дуже велике дякуємо. От, так, тепер перейдемо до самих учасників. Так, спочатку якби ми про міста там не будемо говорити, крім там першого, другого, третього і Big Fish. Тобто це буде якби за активну участь в змаганнях. Райковський Антон Павлович нагороджується. Просимо.
Це не останнє місце, це просто це так попало.
Це не останнє місце, так. Ми не йдемо по містам.
Я понял, перший в списку просто, я понял.
<laughs> Так, Прошак Іван Іванович. Русин Василь. Має. Матій Чобо.
Просто темно за той.
Вітаю.
Мав мати перше місце.
<laughs> Все буде.
Домашнє.
Руки дрожать, як
Чопак.
А ти що, Костя?
Стол.
Я не приносив.
Просто буду називати тільки фамілії, бо ініціали, то не хочу спутати ім'я. Не всіх, к сожалению, знаю поіменно. Так, Шиц Федір. Зараз, я думаю, за тарілкою бограча і м'яса познайомимося поближе. Сілва.
Райтер Робі. Варга.
Скоро йдуть. Не ходила никуда. Не ходила никуда.
Що? Ну, ну, все файно. Федак Олександр.
Так тяжко вообще. Ні. Добре, давай.
Товт Антон Йосипович. Цього знаю навіть по батьку. Грачин. Штумф.
Да, да, да. Поздравляю.
Кіш.
Поздравляю.
Карпенко Володимир. Ну, з такою фамілією треба рвати водойоми, Вова.
вісімнадцять.
Грін Олександр. А, чекайте, все, хлопці.
Вже пішли номінанти.
Стоп, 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 стоп. Тепер вже пішли номінанти, да. Уже ся можеш радувати, Саша.
Е, вже були останні, останні, ну да, да.
Да? Ну, добре.
Утішительний приз.
Почекаєш, коротше, мало. Так. Качур Юрій займає третє місце в наших змаганнях з вагою. Ну, дай мені протоколи. Так, третє місце у нас з вагою тис... Ой, тисячу. Ну, тисячу триста тридцять грам.
тисяча триста тридцять.
Так виходить. Кілограм триста тридцять грам. Я вас вітаю. Так, тримайте грамоту.
Вітаю.
Тут у нас третє місто.
Далі.
Будь ласка. Опачки. Кубок. Чекайте. Я сюди приклеїмо. І від нашого спонсора магазину Big Fish от такий корм. Будете мати чим кормити озера свої. За друге місто нагороджується Палкін В В. Із вагою тисяча п'ятсот п'ятдесят грам. Будь ласка, вітаю. Там медальку.
Поздравляю.
Медальку і приз рюкзачок.
Прошу.
Ну, як би то не було смішно
Банально, банально.
і банально смішно, хто нам презентував палатку, тот її забирає. Але я ловлю його на слові, показав, що на слідуючих змаганнях ця палатка буде.
Да. Залишаються на слідуючі змагання.
Вітаю. Вітаю, ти молодець. Молодець.
тисяча сімсот сімдесят грам.
тисяча сімсот сімдесят грам. Опа. Тримай. Так.
Так, залишаю тут.
Що ти таке
<laughs> Так то за цю. Так медаль за Big Fish.
А що перше?
Ну, а яка? Восьма?
Ніяк. Просто кубок і все.
Ніяка? Все, без питань. Ну що, Саша, дочекався. Полемею. За Big Fish двісті тридцять грам карпіка. Грін Олександр нагороджується грамотою. І призом. Тримай кубок. Кубок і корма.
Би то Юра не зорвав.
І фото для історії.
І фото для історії.
двісті тридцять грам мав.
Так, зараз фотки будемо робити всі разом. Все. Все, зараз йдемо сфотографуємося.
А утішительний приз від